Прийшовши вранці до роботи, я виявив поістині страшну річ. Це абсолютна відсутність бажання працювати. Для того, щоб хоч якось повернути себе плюс-мінус в робочий стан, я зазвичай прибираю. Було колись в мене відео, де я показував, що саме тут, на фрезері, набивається найбільше стружки. То в процесі прибирання я виявив другу страшну річ. І на цей раз це дійсно страшна річ. Отут баян пішов спати. Тут ще внизу теж. Тут дірочка десь намічалася. А ось. І з цієї сторони теж. Бачу, тут лажа і тут отвір. Прям уже доволі великий. І на осі X воно якесь таке теж з біди. Лиш нижній баян в нормі. Хотів настрій покращити, а як виявилося, ще гірше зробив. Тепер нічого не хочеться. Та де, роботи стільки, що можна не лягати спати. Хоча чомусь мені здається, десь в паралельній вселенній все ж таки такий самий токар, як я, таки взяв собі вихідний. Ну, або я не прокинувся. Точу, значить, отакі от дрібні маленькі тонкостінні втулочки, доволі довгі. І щось в мене пливе розмір. Прям страшенно, не можу зрозуміти, чому от я подаю там на 3-5 соток, а воно мене не слухає і конуси дуже жорстко. А потім до мене приходить усвідомлення того, що я просто не закріпив різця. Молодець. Але трошки розчехлився і замість ось такої краси тепер отак. Як гадаєте, скільки оправок потрібно для того, щоб випресувати і запресувати на місце ці штифти, втулки тощо? Ану, напишіть.